WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. В сьогоднішньому відеотренуванні прокачка пресу. Покажу вам на прикладі своїх тренувань, якими підтягуваннями, віджиманнями та іншими вправами прокачати, можливо, краще прес. Тож, зразу переходимо до самого тренування. Якщо підтягуватись і при цьому напрягати м'язи живота, пресу, також будуть напрягатись уже мимовільно інші м'язи, тоді буде прокачуватись прес. Якщо просто робити підтягування з розслабленим животом, то ці підтягування, по-перше, будуть неякісні і, само собою, під час таких підтягувань більше прокачуються інші м'язи, які задіються, а ті, які розслаблені, як в даному прикладі м'язи пресу, то вони не так будуть напрягатися. Але навіть якщо будете робити таких, неважливо, яку кількість віджимань чи підтягувань, тобто це стосується і віджимань і підтягувань, то рано чи пізно, коли вам буде важче, ви будете доробляти свій підхід, останні підтягування, для прикладу, будуть такими важкими, що ваш прес буде активуватись, і при цьому м'язи живота активуються, і ви будете тоді відчувати, що прокачуєте прес, так як прес буде напружений. Тобто веду це до того, що якщо будете підтягуватись, навіть неякісно, неважливо як, то все рівно рано чи пізно ваше тіло відчує, що йому потрібно активуватись, і активується таким чином, що м'язи пресу будуть активовані. Тому якщо ви не хочете, не бажаєте дуже довго і нудно тренуватись, просто роками досліджуючи своє тіло, то замість вас уже це все зробив, досліджую своє тіло, скільки себе знаю, тренуюсь все своє життя, і цю маленьку навіть деталь і основу, яку розумію, ви, зрозумівши, можете дуже багато часу свого життя та різноманітних тренувань, які ви могли би зробити, не робити, а зберегти цей час і одразу зрозуміти, як підтягуватись чи віджиматись, щоб качати прес одразу краще. Думаю, це важливіше і набагато прикольніше, коли не втрачається дуже дорогоцінний час, який можна потратити на щось інше. Тому по-любому беріть собі цей лайфхак до тренувань, спробуйте хоча б для початку, і тоді ви стовідсотково відчуєте і зрозумієте, в чому різниця віджимань, які напружені, та підтягувань, чи з розслабленим животом. Звичайно, ви можете прокачувати прес і різноманітними іншими вправами. І можете, маю на увазі, що неважливо, яким чином ви качаєте прес, прес качається будь-яким чином. Можна прокачувати по-різному прес качаючи.
Кажу можна, тому що дехто думає, що одні вправи допомагають, інші думають, що інші. Насправді у мене є прес, і прес у мене з дитинства. Качаю прес різноманітними і вправами, і тренуваннями. І навіть не качаючи прес, як в даному лайфхаку, прикладі відеотренування, просто під час будь-якого віджимання чи підтягування, неважливо, це повільні вправи чи швидкі, віджимання від брусів, чи на брусах, чи від перекладини, будь-які види вправ, якщо робити з напруженим пресом, то тоді концентрація і фокус самої вправи настільки змінюється, що вся вправа стає набагато важчою, так як напружується більша кількість м'язів. Але при цьому ці м'язи, які напружені, вони прокачуються. Так як якщо ви будете просто навіть піднімати своє тіло, прокачуючи прес, як в цьому відео тренуванні є різні вправи для пресу, то, звичайно, що роблячи ці будь-які ціленаправлені прокачки пресу, де качається в першу чергу в пріоритеті прес та м'язи живота, як і боковий прес, так і будь-які інші м'язи, які є на животі, і що стосується пресу, то ви будете так прокачувати прес. Але кажу вам з свого досвіду, що маючи величезний досвід, тренуючись все своє життя, прокачуючи прес по-різному, вам для гарного пресу та взагалі прокачки пресу треба робити абсолютно все. Як і цей лайфхак, який я вам розповідаю, тому що ви рано чи пізно до нього, як ви вже могли би зрозуміти, дійшли б. Тому що якщо ви будете робити просто навіть віджимання на брусах, то з часом, роблячи багато підходів, набираючись досвіду, пробуючи різноманітні види віджимань, які тільки існують взагалі, і пробуючи експериментувати, додати щось нове, постійно-постійно прогресуючи, тому що, само собою, є постійний прогрес, якщо є постійні тренування, та й взагалі з досвідом постійно буде прогрес, то ви дійдете рано чи пізно до цього лайфхаку, про який сьогодні розповідаю вам в цьому відео. А саме напружувати м'язи пресу під час тренування, підтягувань чи віджимань. Це взагалі змінює ваше відчуття в своїх м'язах та положення тіла. Взагалі якісніше будете робити вправи. Тому по-любому спробуйте, напишіть в коментарях свої відчуття, поставте лайк, купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Всім щасти, пока!